В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
Добрий день, дорогі слухачі Світлорадіостанції і особливо шанувальники програми «Неньки». Це програма, яка дає багато добрих порад саме матусям, татусям, кожному, хто має дитину будь-якого віку. Будь ласка, слухайте уважно те, що буде сьогодні відбуватися, тому що ви обов'язково знайдете якесь зерно мудрості, яке допоможе вам стати кращим батьком або мамою. Ну і знайти взаємопорозуміння зі своєю дитиною. О, з нами на зв'язку Світлана Гончарова, дитячий сімейний психолог. Світлана, доброго дня.
Доброго дня.
Е, я знаю, що у вас дуже багато питань, е, часто вам пишуть листи ваші, ваші клієнти або просто люди, які знаходять вас в соцмережах, тому що ділиться наболілим. І ось одна, е, одне із запитань ми сьогодні давайте озвучимо, проговоримо. Ось така ситуація. Як можна підготувати, питає матуся, трирічного високочутливого сина до того, що мене покладуть до лікарні на операцію під час вагітності? Ніколи без мене не залишався на ніч. Кладу спати теж я. Як його підготувати і себе, щоб не було, щоб це було менш травматично? Тобто, тобто я так розумію, що матуся повністю задіяна у свою дитину, і е, от на кілька днів треба буде це розірвати, цей зв'язок, і при цьому не, не поранити дитину, яка дуже, дуже тендітно, дуже ніжна е, саме, е, саме свого емоціональної сфери. Що ви порадите?
Ну, саме перше, я хочу е, трошки зняти е, цю величезну вагу з батьків. А, нема у нас ідеї, що ми якось маємо ростити дітей так, щоби ніколи вони не поранились, не травмувались. Ми маємо їх захистити від усього, е, маємо стати Господом Богом, який зробить ідеальне життя для них. Ми цього не можемо. Ми можемо покладатись на Бога, ми можемо звертатись до Бога за допомогою, але пам'ятати, що ми не Господь Бог, я не Господь Бог. Я всього-навсього людина, жива, недосконала, яка знаходиться в дуже недосконалих обставинах. Тому трошки видихаємо і розуміємо, що наші діти, вони так створені Богом, що вони, в принципі, пристосовані до виживання, і не може бути такого, щоб прожити життя дитині і не поранитись. Ось, тому те, що будуть якісь складні обставини в життях наших дітей, це не має нас лякати якось. Це просто об'єктивна реальність життя. Ми маємо з цим погодитись і навчитись довіряти Богу в цьому.
Звичайно, що ми маємо розуміти, що для того, щоб дитина пройшла через складні обставини, можливо, навіть якісь травмуючі обставини, і це не вплинуло на все її життя подальше, не зруйнувало подальше життя, дитина має отримати адекватну допомогу від дорослого. Навіть е, дуже сильно травмуючі події, коли через них проходить дитина, якщо вона вчасно отримає допомогу, якщо поряд є мама, тато, дорослі, які піклуються правильно, це не вплине якось глобально на життя дитини. Оце треба розуміти. Що робити в цій ситуації? По-перше, абсолютно очевидно, якщо вам треба уїхати, і хтось інший буде, наприклад, піклуватись про дитину і вкладати її спати. Не чекайте, коли ви уїдете в лікарню. Зараз готуйтеся, практикуйте те, що треба для дитини, щоб вона могла засинати без вас. Я дуже вам раджу, на вечір ідете в кафе, проводите прекрасний спокійний час з подружками, з Богом, з молитвою. Насолоджуєтесь, лишайте дитину з татом чи з бабусею, з кимось, хто буде піклуватись про дитину. Дитина може не погоджуватись, дитина може плакати. Але якщо дорослий, з яким дитина лишається, він вміє піклуватись про дитину, дитина його знає, це не, це не буде чимось травмуючим. Дитина має знати в три роки, що вона може заснути і без мами. Це дає впевненості їй. І це дає впевненості ще й тому, що не тільки мама про мене може піклуватись, а є хтось ще інший. Дитині для адекватного розвитку потрібно, щоб було хоча б декілька дорослих, які можуть про неї попіклуватися. І чому цього не трапилось до трьох років, це, ну, велике питання для мене. Чому мама сама тягла на собі піклування про дитину? Чому досі ніхто не може дитину вкласти спати? Це проблема. І ця проблема створена, ну, по-перше, мамою. Я розумію, що інколи не хочеться, щоб дитина зайвий раз плакала. Але ми маємо розуміти, що е, якщо ми не даємо іншим дорослим піклуватись про наших дітей, може, це буде не так ідеально, як ми це робимо. Ми обкрадаємо наших дітей. І ми е, змушуємо наших дітей е, тривожитись і триматися, чіплятись за нас, і, і ну, е, не мати ще когось, на кого можна спертися. Тому зараз завдання, е, по-перше, зрозуміти, хто буде піклуватись про дитину. Ну, скоріше за все, це буде тато і мама, да? Мами, тато, тобто бабуся чи дідусь, хтось. І от ці дорослі мають регулярно почати лишатися з дитиною, а мама має уходити. Вдень уходити на годинку, на дві, на три, ввечері уходити, не, ли, не лишатися в квартирі, коли там тато намагається вкласти дитину спати. Тому що якщо дитина знає, що мама поряд, вона не засне.
Ось. Тато буде якісь свої ритуали для вкладання використовувати. Це буде якось по-іншому, не так, як ви би це робили. Ось, але ви маєте дати змогу вашій дитині звикати до цього і звикати до цього е, дорослому, який буде піклуватися про дитину. І тут дуже важлива, важливий момент, е, якщо ви той дорослий, який лишається з дитинкою, і понятно, що мама вкладає швидко, безболісно, без криків, з вами дитина буде плакати, скоріше за все. Вона буде казати: я хочу маму, я не хочу тата. Буде влаштовувати вам істерику. І дуже часто дорослий інший, який намагається навчитися, наприклад, вкладати дитину спати, він і чи дратується, чи дуже засмучується, що там дитина мене не любить. Насправді завдання такої, такої, такої дорослої людини розуміти, що дитина насправді вона має право на свої емоції. Да, їй зручніше з мамою, да, їй безпечніше з мамою. У дитини нема ще досвіду іншого, не дали ще. Але зараз потрошки будемо давати. І завдання такої людини приймати емоції дитини. Да, я знаю, що ти хочеш маму, з мамою найкраще, я погоджуюсь, але зараз з тобою я, мама прийде пізніше, зраночку ти прокинешся, мама вже буде тут, але зараз з тобою я. Ось, не ображатися, не залякувати дитину, з вами все нормально, ви хороший тато, ви хороша бабуся. Просто дитині потрібен час, щоб звикнути. Ви приймаєте емоції, погоджуєтесь, що да, я не мама, але зараз я з тобою, і робите те, що маєте робити.
Я так бачу у цій, у цій ситуації ще один аспект. І мені здається, що мама дуже сильно ще переживає за своє життя, ну або здоров'я, тому що вона вагітна другою дитину, вона має пройти якусь певну процедуру болісного оперативне втручання у лікарні, а це, скоріш за все, під наркозом, скоріш за все, якісь певні небезпеки, можливо, є ризик того, що вона надовго залишиться в лікарні. І от коли дитина чутлива до емоцій мами, вона починає оцей страх, оцей тривогу, вона починає теж відчувати і починає, можливо, ще, ще більше е, бути тривожною. От що ви порадите от, е, саме у цьому аспекті? Тривожна матуся, тривожна дитина. Що робити, якщо заспокоїтись дуже складно? Дорослому, перш за все.
Ну, тут треба шукати можливості заспокоювати себе, йти в терапію, йти там, не знаю, до Господа звертатися, за допомогою звертатися, таблеточки пити. Це правда, що дитина, особливо дитина трирічна, вона підлаштовується під нервову систему мами, під стан мами. І я думаю, що в ситуації, коли до трьох років ніхто, ніхто не вкладав дитину спати, тільки мама, це не про те, що дитина потребує мами. Почуйте мене, це про те, що мама не може відпустити дитину. Я не, я не знаю, з якої причини. Можливо, у мами у самої було таке, що її полишили в дитинстві саму, там, з бабусею, без мами, наприклад. І вона тепер хоче, ну, переживає, щоб не дати схожий досвід своїй дитині, наприклад. Тому, звичайно, да, мамі треба подивитися на себе, подивитися на свою тривожність і отримати допомогу.
Подумати, чому я не можу, чому я не хочу відпустити дитину, чому я не хочу, щоб інший дорослий міг вкладати спати мою дитину. Що зі мною тоді трапитись, трапиться, якщо хтось ще буде, на кого дитина може покладатися. Може, тоді я не потрібна, і ніхто мене не буде любити. Тобто тут може бути дуже багато страхів, які є у жінки, які вона не на дитину має перекладати, а має нести до психолога, до пастора, до Бога, до лікаря, тобто попіклуватись про себе треба обов'язково. І ви знаєте, дуже часто жінкам допомагає, коли я розумію, що е, з дитиною все буде нормально. Це я дуже сильно переживаю. Це мої переживання, мої страхи. А дитина, вона справиться. Там тато, там бабуся. Ось ми зараз потренуємось вкладатися спати. Е, коли я розумію, що це мої дитячі травми, а не проблеми моєї дитини, мені легше стає, це дуже велике полегшення приносить. Ось. І ще теж дуже важливо, знову ж таки, як ми зараз сказали, що да, може трапитись, що мама надовше затримується в лікарні. Так тим більше треба дитину підготувати, щоб дитина могла спертися на інших дорослих, щоб дитина знала, що тато і бабуся знають, як про мене піклуватися. А для того, щоб це відбулося, їм потрібен досвід. Вони мають лишатися самі, вони мають самі навчитися спілкуватися, вирішувати проблеми свої. Ось і в три роки дитини вже і тато, і бабуся можуть це робити. Не так, як мама, звичайно. І тут ще теж важливий такий момент, що крім того, що ми починаємо лишати з іншим дорослим дитину, уходити, і вони вчаться і засинати, і там і їсти, і гуляти, і так далі, все робити без мами. Ось, і мама потім повертається. Вчимось підтримувати зв'язок з дитиною на відстані, поки що ви ще не уїхали в лікарню. Наприклад, дитина йде в одну кімнату, ви йдете в іншу і вмикаєте зумчик, і відеодзвінок робите. От просто і граємо в телевізор, я не знаю, там тебе по телевізору показують, мене по телевізору показують, ще якусь гру, може мультик разом дивіться, може от введіть ритуал, ви ж можете в зумі вімкнути екран і разом в зумі ви в одній кімнаті, дитина в іншій, дивитесь мультик, наприклад, обговорюєте мультик. Чи якісь відео про тваринок на Ютубі, я не знаю, те, що дитині цікаво. Вчіться, зараз завдяки гаджетам, інтернету у нас є можливість підтримувати зв'язок. Тобто для дитини в три роки, коли мама кудись зникає більше, ніж на три дні, є таке правило загальне, що скільки повних років дитині, настільки ночей мама може уїхати. Після цього просто із-за того, що психіка і мозок дуже незрілі в дитини, дитина ще не може збагнути, що мама повернеться. Вона не знає, що ну, справді, тобто ну, не вистачає ще оці, цього зв'язку, просто фізично дитина не може його вибудувати. І дитині треба знати, що мама десь є. Якщо можна дитину привозити до мами, помахати ручкою, чи там відвідати її в лікарні, хоча б на трошки, щоб дитина понюхала, торкнулась, побачила маму, дитина буде плакати, вона буде засмучуватись.
Це не, не критично, вона знає, що мама на місці, мама є, мама зараз не так зі мною, як я би хотів, але вона нікуди не, не зникла, вона мене не кинула, це саме головне. Ось тому через Zoom вчіться спілкуватися, через телефон голосом, а, плануйте, хто буде вам дитину привозити, коли ви будете в лікарні знаходитись. Тобто дуже важливо не розривати цей зв'язок з дитиною.
Ще одне питання щодо дитя-, дитячої тривожності. Я не можу його не поставити, хоча розумію, що воно, мабуть, глибше, ніж той час, що залишився сьогоднішньої програми. Багато дітей в Україні, е, зранені тим, що, е, хтось із батьків пішов на війну, або, на жаль, загинув, або хтось втратив рідних. І навіть якщо є родина, де все гаразд, все одно ці, е, інформація, новини, що там десь вибухи, десь загинула родина, десь загинув там хтось, дитина починає, тут я навіть по-своєму бачу, що вони бояться, що ми помремо, ми, батьки, попрем-, помремо. Мене діти питають: мама, там, ти доживеш, коли я буду підлітком, коли я там захочу заміж вийти там, чи щось інше? І мені приходиться казати, ну так, я сподіваюся, що я доживу. І от таким чином ми говоримо якби про життя і смерть. Коли дитина тривожна, коли мама йде в лікарню, коли невідомо, коли вона повернеться, я думаю, що трирічка вже починає, починаються ці думки про смерть, про те, що, е, ну, колись бать-, бать-, батьки підуть і ніколи не повернуться. От що, що відповідати дитині, тривожній дитині, яка не може відпустити маму, бо вона боїться, що мама піде і нікуди не, і ніколи не повернеться. Тому що
Ще раз, ще раз, це мама боїться, що вона не повернеться. Особливо в три роки, чесно, в три роки ще дитина не розуміє смерті.
а старші, а старші, які вже ставлять, ставлять питання.
Да, значить, саме перше, ми з тобою, Маша, народилися в мирні часи, ми жили в мирні часи. Для нас війна – це шок досі.
Так, досі шок.
Те, що гинуть люди – це шок, це не норма.
Так.
Для наших дітей це, на жаль, норма. Тобто, да, тривожність зростає, але для них те, що тривоги, те, що десь стріляють, хтось помирає, це норма, це їхнє життя. Вони так живуть, вони так виживають, все нормально. Тобто для них, на жаль, це норма. Вони зараз, вони не сприймають це так, як ми з тобою сприймаємо. Це по-перше. По-друге, да, тема смерті, тема загибелі, в кого є тато, в кого нема. Це все в нашому полі є. І це треба обговорювати, про це треба говорити. А, говорити стільки, скільки дитина питає. Якщо дитина не питає про смерть, про війну, там, в кого є тато, в кого нема, не треба про це говорити.
Мгм.
Особливо, якщо трирічна, там, шестирічна.
Мгм.
Якщо дитина каже, ось, у мене є тата, а у нього нема тата. Просто підтверджувати, що да, так є, да, це отак, так буває. А, зараз іде війна. Тобто просто спокійно підтверджувати, нормалізувати, що це, на жаль, зараз є наше життя. Якщо діти переживають, це вже десь після семи років починає підніматися розуміння, що ми можемо померти, і що батьки можуть померти, саме неприємне.
Дуже добре, якщо ми з вами віруючі люди, ми можемо не просто казати, що ну я там намагаюсь, буду намагатись не померти, да? Чи там, як невіруючі кажуть, там, ну там помру, в землю мене закопають і нема мене. Да? Тобто дуже добре, якщо ми можемо дітям якусь надію і якийсь фундамент дати про те, що Бог нас любить, Бог про нас піклується, не я вирішую, коли мені жити, помирати, і навіть не мої вороги, які на мене кидають ракети. Не вони вирішують. Життя знаходиться в руках Господа Бога, Він кожному з нас дав свій час, скільки ми будемо жити, скільки це буде, ми не знаємо. Все, що я намагаюся, це сьогодні використовувати той час, який у мене є, любити тебе, моя дитинка, любити Бога, служити моїй родині, піклуватись про моє здоров'я, поїсти, поспати, погуляти, помолитися. От це те, що Бог від нас хоче. Скільки хто живе, ніхто не знає. Бувають такі обставини і жахливі, хтось вижив, хтось не вижив. Хто це вирішує? Не ми це вирішуємо. Це вирішує Бог. Ось. Ну, я би, я отаки, отакі, отакі розмови веду зі своїми дітьми, і дуже важливо не, не приховувати смерть, не приховувати можливість загинути, і ні в якому разі не приховувати, якщо хтось загинув в родині, якщо хтось помер, не ховати це від дитини. Тому що напруга і емоції з цим пов'язані, вони все одно є, дитина їх зчитує, але вона не може зрозуміти, що відбувається. Якщо вона знає, що там, наприклад, загинув хтось рідний, і тому мама плаче, тому мама отака вся знервована, зрозуміло тоді. А якщо дитина цього не знає, тоді вона починає брати це на себе, це, мабуть, із-за мене, діти завжди егоцентричні, вони думають, що все, що в житті батьків відбувається, тому що я якийсь такий чи якийсь не такий. Ось тому краще завжди, от у мене є така формула, три літери, правда, ми говоримо правду дуже спокійно, як є, не приховуючи там, наприклад, там твій дядя загинув, да? Він більше не прийде. Далі ми говоримо про емоції, які виникають в цій ситуації. Це дуже сумно, ми будемо плакати, будемо дуже сумувати, тобто визнати емоції. І далі прив'язаність. Ми говоримо про те, що я завжди буду з тобою, я, ми поряд. І дядю ми все одно будемо любити, він, він з нами, але не так, як він раніше був з нами. Ось, тобто ми говоримо правду, ми говоримо про емоції, потім ми підтверджуємо той зв'язок, який у нас є з дитиною, я з тобою поряд, я буду з тобою поряд. Ось, і е, зв'язок з людиною, яка померла. Ну, от на тому рівні, як ви це розумієте, це теж можна проговорити.
Дякую за цю програму. Тобто, е, дитячі емоції можна, е, заспокоїти щирими розмовами і відвертими відповідями на складні питання, які не варто приховувати. Дитину, яка, е, скоро м-, може залишитися сама на певний час, от, ну, трирічна дитина, це ситуація, з якої ми починали, варто готувати до розлук, варто не, е, е, н-, варто готувати дітей до того, що в житті будуть випробування, і не завжди батьки винні в тому, що дитина, е, відчуває погані, ну, відчуває погані емоції. Не завжди батьки можуть, е, і мають навіть, е, е, якби робити так, щоб дитина не проходила складні ситуації. Правильно все зрозуміла сьогоднішня ситуація?
Да. А, ні, трошечки хочу виправити. Дивись, нам не треба готувати дітей до випробувань. Ні. Нам треба дітям, нам треба самим розуміти, що будуть проблеми будуть, ми їх не оминемо.
Угу.
Наше завдання, як ми можемо попіклуватись про дітей. Якщо ми знаємо, що буде розлука, дитині потрібен інший дорослий, який знає, як про неї піклуватися. Тому якщо ви не можете якийсь час піклуватись про вашу дитину, додайте інших дорослих в її життя, щоб був хтось, на кого вона може спертися, якщо вас поряд немає.
Ну і все одно не втрачати зв'язок, от як ви розповідали про відеозв'язок, е, ну, якісь зустрічі.
Так, і саме останнє дуже-дуже важливо, коли ви повернетеся з лікарні, чекайте на проблемну поведінку вашої дитини. Будуть істерики, буде агресія, скоріше за все. Тому що дитина, вона, вона переживала без вас, вона придушувала свої емоції без вас. І ви з'явилися, вона нарешті може розслабитись, вона нарешті може видати все, що вона накопичила. Просто треба знати, що будуть такі проблеми, треба до цього бути готовим, треба приймати емоції дитини, треба співчувати, треба бути поряд, не відштовхувати від себе, тобто допомогти дитині відновитися після цієї розлуки з вами.
Дякую, Світлано. Чи можемо ми завершити програму молитву за кожну маму, за кожного тата, хто сьогодні слухав цю програму, не відриваючись і, можливо, також переживає за свою дитину, знаючи якісь свої сімейні ситуації, якщо можна.
Дорогий Небесний Батько, я дякую Тобі за те, що ми маємо в Тобі надію на вічне життя і на Твою допомогу щоденну, яку Ти нам даєш, що ми можемо покладатись на Тебе. Я прошу, щоб Ти підсилив нашу віру і дав нам цю довіру до Тебе, щоб ми пам'ятали, що я не Бог, що Ти Бог, щоб ми всі наші переживання, по-перше, ми могли віддати Тобі, і тоді у нас буде ця впевненість, ця довіра Тобі, щоб цю довіру ми могли передати нашим діткам, щоб ми могли самі не боятися складних обставин, і тоді і ми зможемо допомогти нашим діткам. І я дуже прошу тебе прямо зараз про безпеку, про зцілення, про здоров'я, про сили всім батькам, які цього зараз потребують. Всі, хто в небезпеці, захисти, всі, хто хворіє, зціли, всі, хто розлучений з дітками, поверни до їхніх родин. Прошу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Це була програма «Неньки». З нами на зв'язку була Світлана Гончарова, дитячий сімейний психолог. Світлана, дякую за вашу мудрість, дякую за відвертість, щирість. Щиро сподіваюся на нові програми і ці глибокі теми, які ви ділитесь. Я знаю, що вони корисні багатьом. Дуже дякую за вашу працю. Нехай Господь ще рясно благословить вас.
Дуже дякую вам.
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу радіо ет світле крапка орг або на наш телеграм або вайбер за номером нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятдесят вісім сорок чотири дванадцять чи на скайп Світле Радіо.